Шановні глядачі, усіх вітаю вас, і неважливо, коли ви дивитесь цей прогноз, у який час, у день, увечері, уранці або вночі. Всім вам привіт, шановні глядачі, і традиційно hello, хай здохне в бункері хуйло. Ви на каналі Эзотариум, з вами Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом на п'ятницю, друге вересня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні з вами будуть розмовляти класичні Астро Таро, але перш ніж приступити до розтасовки арканів, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе, а я розгорну першу сторінку цієї книжечки поговірок та прислів. Із кожних десяти черниць дев'ять розпутниці, а одна сповнена розуму. Вагітній черниці соромно показуватись людям на очі. Якщо чоловічий монастир навпроти жіночого, то хоч і нічого не трапилося, та щось усе таки було. Той, хто мріє стати чиновником, схожий на мишу, той, хто вже став, схожий на тигра. Чиновник ніколи не скривдить того, хто дари підносить. Дружба з чиновником тонка, мов папір. Помре мати чиновника, вся вулиця в жалобі, помре сам чиновник, і труну нікому нести. Остерігайся чиновника, який посміхається. Столичний чиновник, схожий на гарбуза, росте непомітно, але швидко. Селянин і до ста років може дожити, чиновник – ніколи. Чесність судді у спадок не передається. Ось такі от прислів'я про чиновників. Напевно, хтось з вас піде вирішувати якісь свої питання. От дослухайтеся до того, що колись казали давні мешканці Сходу. Що ж стосується другого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого та двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіака у цю п'ятницю, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги і руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, Один. Отож, перша карта, карта дня для всіх, хто дивиться і хто не дивиться цей прогноз, вона каже про щось загальне, отож, що принесе п'ятниця друге вересня. День не досить спокійний, пов'язаний з жертвами, пов'язаний з втратами, з втратами людськими, тому намагайтеся у цей день бути спокійнішими до того, що ви будете чути чи бачити у новинах чи в своїх гаджетах. В будь-якому разі це день жертовності. Якщо ви будете жертовними, якщо ви будете допомагати один одному, то нічого страшного не вийде. Якщо ви будете сконцентровані тільки на собі, то і вилізуть всі ваші хвороби, всі ваші недоліки, всі ваші якісь недосконалості. Тому намагайтеся в цей день думати о близьких, про тих людей, які знаходяться навкруги вас, чим ви можете їм допомогти. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось смарагдового кольору, це середній колір між блакитним та зеленим, чи використовуйте смарагдові прикраси, які є надійним оберігом і надають вам сили. Для представників знаку Діва, деякі з яких святкують свій день народження, та для інших дів, цей день пов'язаний з марними втратами, втратами своєї сили. В цей день вам буде важко контролювати свого внутрішнього звіра, тому намагайтеся якось себе тримати в руках, не дозволяти гніву вириватися з вас. Це поганий день для спортсменів, поганий день, які працюють, якісь важка праця, щось носять. В цей день можна підірватися, тому намагайтеся, якщо ви тренуєтесь, робити це в половину силу, і якщо у вас є можливість нікуди не їздити і не вирішувати важливі справи, так і зробіть. У цей день не слід витрачати свою енергію марно. Також діви другого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Терези, не поспішайте в цю п'ятницю, будьте спокійнішими, будьте повільнішими в своїх діях, не намагайтеся робити все швидко, бо якщо будете робити швидко, то щось ви можете втратити. У цей день навіть не слід дослухатися до власної інтуїції, бо вона може вас підводити. Можливо, краще подивитись е, зайвий раз прогноз на езотаріумі і зрозуміти, що сьогодні слід слідкувати перш за все за своїм настроєм. Якщо настрій буде піднятий, все у вас буде гаразд. Якщо ж ви будете сумні, якщо ви втратите почуття гумору, то нічого гарного з цього не буде. Не поспішайте. От що каже вам ця карта.
Для скорпіонів день поганий для зустрічей, для передачі будь-якої інформації, поганий день для жінок, може сильно боліти голова в цей день. Ще в цей день будь-які перемовини можуть закінчитися сваркою. Це день непорозумінь, це день брудної води, яка може виливатися на вас, тобто на вас можуть робити наклепи якісь. Тому намагайтеся в цей день менше спілкуватися з людьми, бо від людей може йти дуже багато негативної і відверто поганої інформації. Для стрільців. Живіть в певних межах, от що каже ця карта. Не намагайтеся перестрибнути через них. Для деяких стрільців це буде ознака того, що щось відмирає. Можливо, хтось з ваших близьких піде, на жаль, у потойбіччя, але вам не слід сумувати, що б не відбувалося, які б втрати не відбувалися, намагайтеся жити повноцінною внутрішньою життям. І в будь-якому разі, якщо ви займаєтесь медитацією чи знаєте, як можна вимкнути свій мислений потік, то займайтеся цим. Менше думайте, якщо треба доробити якісь важливі справи, сьогодні гарний день саме для доробки, для завершення якихось довготривалих справ. Козероги. Для вас день пов'язаний з емоціями. Які це будуть емоції, позитивні чи негативні, все залежить від вас. Де, дехто з вас може бути в цей день надмірно емоційним, тобто сприймати все, що він чує і бачить крізь призму емоцій, великих емоцій, тому намагайтеся краще дотримуватись найпозитивніших емоцій. Це віра, надія, любов. Якщо у вас є можливість зустрітися, зустрінутися з, з якимось, з якоюсь людиною, яку ви кохаєте, хоча б тайно, зробіть це, хоча б зателефонуйте і поспілкуйтеся душевно з тими людьми, які для, для вас дорогі, які ваші рідні, яких ви кохаєте, любите, яких ви поважаєте. В будь-якому разі слідкуйте за своїми емоціями. Якщо ви будете володарі своїх емоцій, день принесе багато цікавих якихось натхненних переживань, тому намагайтеся переживати тільки тоді, коли це дійсно потрібно. Для водоліїв гарний день для самореалізації. Якщо ви крутитесь в, якій, в якомусь середовищі, якщо ви працюєте в компанії, де багато людей, сьогодні все буде гарно працювати. Якщо ви самі є якимось керівником, то сьогодні все буде дуже гладко виходити і все, що ви запланували, у вас вийде. Вам допомагає планета Юпітер, а це планета можновладців, планета керівників, тому керівники, не втрачайте цю п'ятницю. Я розумію, я розумію, що п'ятниця – кінець робочого тижня, але в будь-якому разі ви зробите дещо дуже цікаве, за що вам буде дуже тішно.
Для риб вам в цей день, на жаль, будуть якісь помилки, якісь життєві уроки, які ви ще не вивчили, вам слід буде знову нагадати. Це поганий день для накопичення як інформації, так і знань. Знання, знання ваші можуть вам в цей день і не знадобиться, бо ви будете вести себе доволі несподівано. Ви можете казати дурні речі, ви можете вести себе дуже несподівано, особливо у дорозі. Краще вам сьогодні нікуди не їхати, особливо на власному авто, бо воно може дати якісь збої. Також риби в цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для овнів цей день дасть яку ясність. Можливо, вас давно вже водили за ніс, можливо, вам брехали давно, і ви були в якомусь такому примареному становищі. Сьогодні ви можете вийти з цього стану, сьогодні ви можете побачити світло у кінці тунелі, сьогодні обов'язково щось спаде, якась вуаль, яка закривала вам очі, і ви не бачили правду, тому дослухайтеся до інтуїції, вона вас не підведе в цей день. Окрім цього, ви можете побачити якісь пророцькі сни, тому лягайте краще раніше спати, щоб їх запам'ятати. Також овни у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для тільців день матеріальних втрат, поганий день для матерів. Матері сьогодні можуть дуже сильно переживати за своїх дітей. Сьогодні не слід нічого особливо важливого покупати, бо ви ризикуєте втратити великі гроші. Ну і в будь-якому разі пам'ятайте, що в цей день в будь-якому разі ви будете витрачати або гроші, або, або власну фізичну силу, тому намагайтеся не витрачати її цілком, бо цей, ця карта також вказує на виснаження, на виснаження фізичних сил, тому намагайтеся раціонально їх використовувати. Для близнюків день не досить гарний. Вам випала карта руйнівна. Це башта, розбита башта, і вона каже про те, що який би стан ви не займали, яке би становище у вас не було, воно може все рухнути в будь-яку мить, якщо ви не будете керувати собою, якщо ви будете дозволяти себе займатися руйнуванням, особливо саморуйнуванням, нічого гарного це не принесе. Ніяких нових дій краще не робити. От якщо треба щось зруйнувати, порвати з кимось відносини, робіть це, якщо до цього все йде. Також в цей день близнюки можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен.
Для раків день буде з новизною. Хоча карта каже, що все повторюється, для вас воно не буде повторюватися. Можливо, якась ситуація з минулого знову проявиться у сьогоденні, але ви будете вже згідно свого досвіду вести себе інакше. Сьогодні день, коли ви відкриті до чогось нового, чекаєте чогось нового, але для цього треба просто встати і вийти на вулицю для того, щоб воно все вийшло. Також раки другого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. І нарешті льви. Що ж, колесо фортуни не на вашому боці, воно перегорнуто. Це каже про те, що вам не слід грати, не слід ризикувати. І якщо щось з ваших планів піде не так в цю п'ятницю, це каже про те, що просто це не ваш день. Вдача не на вашому боці, ані люди, ані обставини не будуть вам допомагати. Ви можете допомогти тільки самі собі, своєю власною енергією, своєю власною витратою сил. Але краще їх притримати і вже наступного тижня втілити в життя те, що ви бажали. Ну і ще леви у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Ну а тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Ну, в цілому, початок дня не дуже гарний і до півдня краще не вирішувати важливі справи. А от починаючи з тринадцятої години і до закату сонця гарні е, часи, пов'язані з емоціями, пов'язані з самореалізацією. Діють дві лагідні планети, які для людей, як правило, як за правило, позитивно вплив мають. Це Венера та Юпітер. Що ж стосується ночі, ніч така собі, особливо північ. Тут випадає карта, пов'язана з руйнуванням, тому опівночі можуть бути якісь несподівані подарунки. У яких містах точно не знаю, але якщо чуєте сигнали повітряної тривоги, край, краще знайдіть якийсь безпечний закуток чи бомбосховище, де просто можна пересидіти ці погані години. Якщо брати сукупність всіх карт, день не відрізняється результативністю, краще не ризикувати в цей день, ну і обов'язково пам'ятати про наших хлопців і дівчат, які сильніше за все бережуть нам наш спокій. І хай все найкраще, що сказали ці вже класичні астро-таро, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати Не підписані на канал, підписуйтесь, тут багато чого цікавого, і це не єдина колода, яку ви бачите. Якщо ви хочете побачити інші колоди, пишіть в коментарях, які вам колоди сподобались, і по ваших вподобайках вони будуть з'являтися в наступних прогнозах. Бажаю вам усіляких гараздів, хай вам щастить, бійцям українським тільки перемог, і хай вас всіх береже Вакантанка, всесильний Господь Бог.